Вітаю вас, друзі! Росіяни надзвичайно радіють тому, що їхніх родичів, близьких або знайомих мобілізували на війну проти України, і вони на ній успішно подохли.
И говорят, что Руслан погиб.
Он погиб вот при выполнении боевой задачи.
Все.
Все.
Хороша, слухайте, російська мобілізація. Мені особисто така дуже подобається. Спочатку росіяни збирають своїх майбутніх пакетів, ведуть їх до військкоматів.
Воскресенье, выходной день. Ну что смогли, ему собрали. Конечно, никто не ожидал.
А потім абсолютно неочікувано ті, хто їхали вбивати українців, повертаються назад мертвими.
Мы позавчера были на опознании.
Чим більше росіяни ховають своїх мобілізованих або контрактників, тим частіше до них приходить усвідомлення, що, можливо, їм у телевізорі напевно брешуть.
Почему это происходит? Почему говорят по телевизору одно, а на деле другое?
Очень надоело вранье э, с экранов телевизора.
То, что показывают по телевизору, либо говорят по новостям, это просто показуха.
Неймовірно просто. Не може такого бути, щоби на російському телебаченні брехали російські пропагандисти. Підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним, звісно ж, будь-який коментар, щоби це відео набрало якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами знову про російську мобілізацію, а точніше про ту саму могилізацію.
Мы почему-то так были уверены в нем. Вот вообще.
Матір російського мобілізованого була дуже впевнена у своєму синові і впевненою лишається і тепер, тільки щодо того, що сина у неї більше немає.
Никогда бы не подумал. Лучше бы я ему не везла за этой повесткой.
Коли її сина викликали на війну проти України, щоби він помер, російська матір, нічого не підозрюючи, сама узяла і повезла його до військкомату.
Его бабушка звонит, говорит: Надежда, Шамилю пришла повестка. Мы съездили за Шамилем к другой бабушке, забрали его.
Тобто вона сама узяла, відвезла свого сина на забій, щоб він став гарматним м'ясом для Владіміра Путіна, а тепер не розуміє, як же так сталося, що він подох.
Он спокоен, он еще шутил: мам, что вы плачете? Вы что плачете? Я же сказал, я приеду, я вернусь.
І він дотримався свого слова. Він і справді повернувся, приїхав, тільки є один нюанс.
Всегда был на позитиве.
Він завжди був на позитиві, але тепер він вже на негативі. Точніше, він негативно живий. Зате його показали по телевізору.
Его показывали по всем новостям. Он не нам первым скинул видео.
Нічого страшного, що у них тепер немає сина, зате вони можуть придбати собі іще один телевізор і дивитися із ним відео.
Объясняют преимущества тактики.
за счет которых можно вычислять противника. Следовательно, можем мы узнать их позиции.
Як ми бачимо, цей мобілізований росіянин дуже добре вивчав російську тактику, тому що тактика російської армії полягає у тому, що треба приїхати в Україну та померти. Він відмінно впорався зі своїм завданням, так само як і ще один мобілізований російський блогер.
Мобилизовали нашего друга двадцать седьмого сентября.
І що було далі, друзі, ви напевно знаєте.
Тут буквально на днях поступила информация, то, что Станислав погиб.
І ще одна матір російського мобілізованого солдата скаржиться на те, що йому видавали просто таки найкраще озброєння.
Собрали, раздали автоматы, которые буквально в прямом смысле слова разваливались в руках, ржавые автоматы.
Її сина також дуже добре готували до швидкої смерті.
И почему не проводилась подготовка, почему вообще ни разу не стреляли, вообще ничего.
Коротше, її мобілізований син зрештою подох на війні проти України. І це, на її думку, відбулось не тому, що Росія винна у тому, що вона напала на Україну, а тому, що хтось комусь набрехав. Обіцяли ж, що російські мобілізовані будуть лише патрулювати захоплені території, а їх беруть і відправляють на самісінький фронт, де по них стріляють.
Много речей было, и сам военком сказал, что нет, их на передовую никто не отправит.
Надули. Просто нагло обманули.
Та російським матерям не варто сумувати, навіть якщо їхні сини не повернуться із війни проти України, зате у них будуть дрова.
Сейчас мы покупаем такие же дрова. Это, ну, мне, мне хватит нормально нам, с мужем нам хватит. Дай бог, лишь бы сын вернулся здоровый, жив. Довольно, конечно.
Можливо, навіть буде компенсація, але це не точно. А навіть якщо вона і буде, за неї ще доведеться повоювати, бо можна і без грабової лади, точніше, Тойоти лишитись.
В Хакасии биологический отец бойца, погибшего на Украине, получил компенсацию за потерю сына в боях, хотя сам бросил ребенка еще годовалым.
Теперь слова о семейной тяжбе звучат даже на могиле солдата.
Более того, мужчина не оставляет попыток отсудить иномарку у матери солдата.
Но ему просто надо напакостить мне в душу и забрать вот эту часть вот этой автомобиля.
Проте проблеми на Росії є не лише із мобілізованими, точніше із тим, що вони помирають. Хоча я особисто у цьому жодної проблеми не бачу. Є проблема також і з тими росіянами, які потрапили до російської армії за призовом, тому що Владімір Путін обіцяв, що їх не будуть відправляти до зони бойових дій, а їх відправляють у прикордонні російські регіони, які, виявляється, тепер теж зона бойових дій.
Это получается, что нам говорят с телевизора одно, что Нам главнокомандующий сказал, что нет, не будут срочники в зоне С В О, нет, они не будут на границе и приравненных территориях к этому. Но почему-то на деле-то это происходит.
Просто Владімір Путін геніальний стратег, великий, просто такий лідер у Росії, який почав спецоперацію, а тепер змушений щось робити із тим, що війна перекинулася вже на територію Росії, наприклад, у Брянську область.
Живем как на фронте. То справа, то слева, бля, горит. Вон КамАЗ, КамАЗ и фазенда горит. Высоковольтку перебило осколками, искры летели.
Все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Збройні сили України допомагають мобілізованим росіянам якнайшвидше демобілізуватися, і так буде і з кожним російським окупантом. У кращому випадку вони можуть вижити, тільки якщо потраплять у полон або якщо самі будуть тікати до себе назад на Росію. І так буде відбуватись і надалі, поки російські матері самі відправляють своїх синів на війну. Так триватиме, поки росіяни самі добровільно їдуть вбивати українців. Жодного російського покидька на нашій землі не буде. Тому ви, друзі, я нагадую, допомагайте Збройним силам України. Зараз якраз триває один важливий збір. В описі до цього відео я лишаю посилання на реквізити та опис цього збору. Хочемо купити іще один надводний дрон, щоби бити по російському чорноморському флоту. Україна буде вільна, Україна буде самостійна, незалежна держава. І жодна російська паскуда не буде розповідати нам, як тут жити. Ми усі працюємо зараз на перемогу і до цієї перемоги дійдемо. А росіянам я, як завжди, рекомендую, якщо ви йдете в Україну, покладіть, будь ласка, собі у кишеню якесь зернятко, щоби від вас була хоч якась користь.